На всі телевізори та смарт-приставки, котрі ми продаємо, ми ставимо додатково YouTube без реклами, кінотеатри безкоштовні. Ось на прикладі Xiaomi Mi T V тридцятидвохдюймового зараз вам вкратці покажемо. Наприклад, ось YouTube без реклами, SmartTube. От, музичку включили. Пошла музика. Без реклами, якщо звертаєте увагу. І друга пішла. Тоже пішло. Заводите свій аккаунт і працюєте. Є звичайно YouTube, понятне діло. Мовілі, Кіно H D, H D Videobox, H D Резка. Наприклад, Кіно H D я користуюсь сам особисто. Досить класний кінотеатр. Тут собі вибираєте по категоріям, що хочете дивитися. Мультфільми, мультсеріали, пошук можете вводити. Наприклад, от серіал зараз якийсь там виберемо. Дастер. Поиск. Вибираємо кінотеатр, вибираємо якість. Сезон, серія. І все, пішов процес, можна дивитися кіно. Ось такі кінотеатри, ось такі от. Ставимо це все безкоштовно, нічого платити зверху не треба. Замовляйте, хто зацікавився. Це ми ставимо як на телевізори, так і на приставки, котрі у нас є в наявності. Підписникам додаткова знижка.